У вівторок та середу, двадцять першого – двадцять другого жовтня, переважатиме некомфортна, волога та прохолодна погода. Вночі та вранці існуватимуть умови для утворення туманів. Температура вночі два-сім тепла, вдень вісім-тринадцять. У четвер, двадцять третього жовтня, осінь подарує погожий день. Завдяки адвекції середземноморського тепла температура підвищиться до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів. Вночі від вихолоджування оберігатиме хмарність шість-вісім градусів тепла. Сухо, маловітряно, сонце зможе порадувати своїми променями. У п'ятницю та суботу, двадцять четвертого – двадцять п'ятого жовтня, погода знову набуде справжніх осінніх рис. Все частіше небо буде затягнуте хмарами, випадатимуть періодичні дощі. Середньодобова температура підвищиться до дев'яти-одинадцяти градусів тепла, що вище кліматичної норми на два-чотири градуси. Зрозуміло, що за таких умов аномалія тепла буде лише на словах. Головною подією цих вихідних є перехід на зимовий час. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня о четвертій годині ранку переводимо стрілки годинників. Більшість сучасних гаджетів, включаючи телефони та комп'ютери, автоматично оновлять час, щоб він був актуальним.